Доброго дня, друзі. 21 червня 2023 року. Так, що, знаходимося на полі соняшника. Так, чого на тракторі? Пройшов у нас вчора ночі дощ, думав продіскувати дорогу, так як рядом був. Але в нас тут пройшов більший дощ, ніж в селі. Село ото, можемо бачити. Тут більший дощ був. Так, що, хочу показати, зараз покажемо. Зараз заглушимо трактор, щоб турбіна остила. Так, покажу вам кавуни. Так сказати, в цьому году це популярна культура. Ну, скажімо так, для нашого села, ну, в нашому районі, так сказати. Так. Ось можемо бачити, як волого. Не хочу я його місити. Тут. Так, оце можемо бачити, хто тут пам'ятає, тут була соя, це кавуни по сої. Є, звісно, і повиїдало. Ну, в принципі, отака ось стадія. В принципі, вже вони починають стелитися. Що тут було? Посів, накриття Dual Gold. І, в принципі, дві міжрядних культивації трактором. І ось була, скажімо так, днів 4 назад прополка у рядкові. Ну, може, деякий бур'ян і є, але то не критично. Зможемо бачити, які вже екземпляри є. Є і мурашки. Так, оброблялося воно інсектицидом, фунгіцидом, аналог Ридоміл Голд. І додавали там гумат. Ну, то так. В основному треба було захистити, щоб не виїдало більше. Так, ну тут, в принципі, більш-менш нормально, да, він рідкуватий, койде багато повиїдало. Ну, але що ж зробиш, будуть більше. В цьому році, я думаю, будуть популярні великі кавуни. А ось можемо бачити, це кавуни по кавунах. Не робіть таких експериментів. В принципі, вони будуть пізніше. Це ще вони нормально вже відійшли. Чого так? Дуже багато шкідників на них заводиться, і вони, виходить, ну як, чи підсмоктують його, чи це, він дуже довго сидів поганий. Так, он можемо бачити, у нас аж гримить. Мабуть, скоро буде дощ. Можемо бачити, п'ятна такі є. У нас виїло. Воно і в прошлому році було. Ось можемо бачити, це щось під'їдає, ось такий він печальний сидить. Або в технологію цю потрібно включати, робити якось, щоб сівалку, щоб вона могла висіяти в рядок такі інсектициди сипучі, як Регент, Форзеа, Форс, ну Форзеа, ні, Форс, що сінгентовський, який там вноситься в нормі десь 10 кг на гектар.
Тоді, мабуть, не буде цих проблем. Але, в принципі, можемо показати. Тоже, і тут теж такими п'ятнами є, що повиїдало. Ну, а взагалі він отакий. Це Crimson Sweet звичайний, той, що і в минулому році такий самий, тому що насіння, як Херсон не сіяв, насіння в Україні дуже багато. Тому, в принципі, це. Так, зараз ще дойду, включуся, ще одну культуру цікаву покажу. Так, доходимо до цікавої культури. Вона вже більша, ніж кавун. Ну, садилася воно вручну. Так, а це можемо бачити, хто впізнає, яка це культура. Хто скаже диня, правильно. Ось пчолка літає, опиляє нам. Вже, в принципі, 2 дні назад були, бачили диню. Вже, в принципі, є. Так, ну висаджено тут небагато, тут, ну я не знаю, сотих 15, мабуть. Це так, ради експерименту. Ця сторона тут 10 рядків посаджено гібрид Дакаро. Enza Seeds, мабуть, називається фірма. А туди далі, зліва, 1000 насінин висаджений Мілан. Це клаузовське насіння. В принципі, він пізніший. Цього 70-75 днів. Ну, теж, бачите, повиїдало. Ну, я думаю, що із 2000 насінин, як 1500, 1300 останеться, то буде хорошо. Так, ну, в принципі, оце такий стан дині. Вона краще. Тут нічим не накривалося, просто була ручна прополка та і все. В принципі, площа після самої цієї чиста, тому доволі бачимо, непогано вона себе почуває. Є, звісно, і пустоцвіти, але по всьому цьому вона должна формувати ну, 2-3, так сказати, ягоди, диньки. Так. Ну, оце такий, в принципі, стан наших динь. Також вони оброблялися інсектицидом, фунгіцидом. І, в принципі, такий їхній стан. Моніторити їх треба частенько, тому як можуть боліти. Є бур'яни попропускали, але я думаю, що все буде гаразд. А, ось можу показати вам диню. Ось. Це наша диня. Вона ананасного типу, тому буде довго. Таке це. Ось такі, друзі, в нас справа. Що ж, слідкуємо за каналом, підписуємося, ставимо лайки. У нас гримить. І будемо дивитись далі за розвитком цих культур.